Другий день дев'ятниці до Найсвятішого Серця Ісуса та Непорочного Серця Діви Марії. Серце Ісуса, серце нашого найкращого Отця. Усе, що люблячий батько робить зі своїми дітьми, Ісус робить із нами і для нас. Тому ми можемо справедливо сказати, що Ісус має до нас батьківське серце. Батько дає дітям природне життя, піклується про їжу й пиття, відводить від своїх чад небезпеку, захищає від злих людей, допомагає їм у важкій праці. Коли вони хворіють, дбає про їхнє здоров'я, утішає, коли їх щось засмучує. Коли вони провинилися, докоряє їм, щоб стали кращими. Нарешті, перед смертю він залишає їм у спадок своє майно.
Скажи мені, хіба твій Спаситель Ісус Христос не зробив і не робить того самого з тобою? Кому ти дякуєш за надприродне життя благодаті? Хто зробив тебе Божою дитиною? Чи не Ісус Христос своїми стражданнями й кривавою смертю? Хіба Він не дає тобі своє пресвяте тіло як їжу і свою кров як пиття? Хіба Він не заплатив великої ціни за твої гріхи, щоб відкупити тебе? Чи не зберіг Він тебе аж до цього дня від вічного прокляття, що загрожувало тобі? І коли ти впадав у гріхи, хворів душею або помирав для життя вічного, хіба Він не зціляв тебе і не обдаровував у таїнстві покаяння новим надприродним життям? І коли Він посилає тобі недуги, щоб відвернути тебе від гріховних шляхів, щоб ти не зазнав вічної кари, чи не в такий спосіб Він показує тобі своє батьківське серце, сповнене любові? Бо кого Господь любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. А якого сина не бив батько, не карав? Нарешті, хіба він не дав тобі у спадок своє царство, щоб ти був його спадкоємцем і співспадкоємцем? Тож визнай, що серце Ісуса – це справді серце твого найкращого Отця, а тому з дитячою вдячністю, любов'ю й довірою взивай до Нього про допомогу. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дорогі діти, хочу, щоб ви зрозуміли, що я ваша мати, що хочу вам допомогти та закликати вас до молитви. Лише через молитву ви можете зрозуміти й прийняти мої послання та втілити їх у життя. Читайте Святе Письмо, живіть ним і моліться, щоб ви зрозуміли знаки цього часу. Це особливий час. Тож я з вами для того, щоб наблизити вас до мого серця й серця мого Сина Ісуса. Дорогі дітоньки, хочу, щоб ви були дітьми світла, а не темряви. Тому живіть тим, що вам говорю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою. Милосердне та щедре серце Ісуса, я смиренно закликаю, прославляю і люблю Тебе. Прошу Тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя і якими обманув Тебе, Твоє батьківське серце, що любить найбільше. Обіцяю з допомогою Твоєї благодаті, що не ображу Тебе, кохане й гідне серце, жодним гріхом, принаймні тяжким. Сподіваючись на Твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в Тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю Тобі мої потреби, мої тривоги, приношу Тобі мої прохання, щиро прошу Тебе через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих покровителів, милостиво вислухати моє прохання, як Ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як Ти обіцяв своїм шанувальникам. Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх Твоїй безмежній милості. Найсвятіше серце Ісуса, будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця істинною любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і смиренна серцем, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. О, дай, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця, і дай, щоб через його полум'я ми навернулися. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами.
Ми знаємо, що Ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо. Заради Твого найсвятішого серця, вчини так, щоб ми всі любили одне одного. Хай зникне ненависть між людьми. Яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріха. Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі, хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас.
Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса святине Боже, помилуй нас. Серце Ісуса храми Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса доме Божий і брамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса справедливості і любові скарбнице, помилуй нас. Серце Ісуса доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса терпеливе і багате милосердям, помилуй нас. Серце Ісуса щедре для всіх, які до Тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса ублагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса за провини наші сокрушене, помилуй нас. Серце Ісуса аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса жертву за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса спасіння тих, хто на Тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса насолоду всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, яке Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса Пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса Пресвяте, любимо Тебе.
Серце Ісуса пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса пресвяте, довіряємо Тобі. Серце Ісуса пресвяте, любимо Тебе. Серце Ісуса пресвяте, довіряємо Тобі.